До Стефана Коваля дійсно готувалося багато, ви пам'ятаєте, було 160-150 років, ми святкували Коваля, була конференція. Але навіть по цій конференції, не буду називати прізвищ, не були видруковані ті праці, які були тоді представлені на цій всеукраїнській конференції. Вони зараз є. Я дзвоню до того товариша і завжди йому нагадую.
Ну, ми знаємо того товариша.
Ви знаєте, ми завжди йому нагадую.
Так.
Знаєте, Михайло Йосип, я вас дуже прошу, то йде вже 165 років, то вже минуло 15 років, може би сте зробили це. Нуль уваги. Це мається на увазі, що Стефан Ковалів не є тільки в Бориславі, він є і в Бронниці, він є в Дрогобицькому районі, він є в Дрогобичі.
І в Дрогобичі так.
Розумієте?
Абсолютно, так.
Це є комплекс заходів, може бути спільний. Значить, до конференції ми готуємо теж, до грудня місяця готуємо таку всеукраїнську конференцію, ми буде, запросимо літераторів, науковців, щоб дійсно відсвяткувати. Мене як історика теж болить душа, тому що немає ще навіть постаменту або погруддя Стефана Ковалєва стільки років. Ні радянська влада, коли ще не дослужилася, ні вже 23 роки маємо української влади. Хоча б зараз, розумієте, би поставити і вшанувати. Навіть і в Брониці на мене стоїть пам'ятник, де народився Стефан Ковалів, коло того будинку, і там навіть цього немає. Дрогобицька райадміністрація ще має більше грошей, ніж міська влада, і може це зробити одним махом і поставити цей, розумієте, пам'ятник, бо в них є пряма вертикаль, у нас є самоврядування, будемо так говорити. Так чи не так? Ми будемо забивати і скривати. Друге питання, чи розвиватися місто Бориславу? Та, звичайно, що треба. Ми не можемо заборонити видобувати, тобто сказати, ми забороняємо нафту, ми видобуваємо все. А де ж газ дінеться? Тож нафту штовхає, є нафтовики сидять, нафту штовхає газ.
А хто ж таке сказав?
Що ж робити тоді?
Ну, це не можна ніяк.
Навпаки, треба бурити. І треба нормально бурити. То, що казав пан Андрій, я дійсно не йшов, розумієте, я вже день ходжу. Бо я кожен пішки ходжу. То, що вони зробили з парком, розрили, бо то є мокре, це є просто, розумієте, знущання.
А вони то хто?
НГДУ, яке робить, чи багатотонні пускай, ми це все зруйнували.
Багатотонні машини.
Питання парку є дуже складне, хочу вам сказати, тому що є питання озера, бо треба його зробити.
Там не були, там нічого не зробили.
Як хто старші люди пам'ятають, от яке було озеро, воно, яке воно було гарне зроблено, побудовано, є тут сидять старші люди не пам'ятають. Таким нам катамаран, такими мов би бути.
Катамарани? Катамарани.
Знову ж впирається в кошти, знову ж треба якогось спонсора притягнути, щоб це зробити, почистити і так далі подібне. Я пам'ятаю, пан Андрій, було добре, на було, але бракувало скільки? 80 тисяч треба було дати.
118 тисяч кошторис є ПМК 72, я то зробив ще в кінці 11-го року на озеро, що відновити і покрити, почистити і так далі.
О! Ну. І як були би зробили, були б вложили, були б мали прекрасний мали би цей. Щодо фестивалю. У нас є прекрасний фестиваль міський, називається «У світі танцю», затанцюй.
Треба
У нас фестивалі «Великодні дзвони». Можливо, дійсно, що треба такі питання виносити на обговорення, що би ми хотіли бачити, що хотів би Борислав бачити тут. Бо дійсно, Борислав є специфічне місто. Але ми маємо одну можливість, що їду на східницю, можна зупинятися в нас. Далі, чи потрібно паломницький центр створити? Звичайно, що треба паломницький центр. Якщо маємо артефактів навіть майже тисячу, хотів би сказати артефактів. Всі артефакти є привезені, вони є печатані. Це не є просто я привів собі і так хочу. Це є визначено, читайте, будь ласка, документи, якщо хоче хто поцікавиться, це є визначено і так далі. Використати це, звичайно, що треба використати, зробити паломницький центр, зробити рекламу, бо приїжджав з паломницького центру з єпархії Української греко-католицької церкви Святослава приїжджав, ви знаєте прекрасно, і ми говорили на ту тему, і це є, і це треба розвивати і так далі, тому що будуть їхати паломники, є зцілення, а як є зцілення, людина зацікавлена. Це вже буде задіяна інфраструктура і готелю, це інфраструктура і харчування, а харчувати ми йдемо, тільки не маємо готелю. Ну, можна поступово це наладити.